Вітаю вас, діти! Ми з вами знову на уроці української мови і продовжуємо працювати над темою прикметник як частина мови. Що ж нам насамперед потрібно згадати сьогодні на уроці? Сьогодні на уроці ми згадаємо, що ж це за частина мови така прикметник. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які. Подивимось на зображення. Яблуко яке? Зелене. Жабеня яке? Зелене. Кактус який? Колючий. Прикметники, діти, змінюються за числами. Вони можуть бути вживатися в однині і можуть вживатися в множині. Тобто так, як і іменники, можуть бути як в однині, так і в множині. Подивіться на зображення. Один собака – це буде вірний друг, друг іменник вжитий в однині і вірний прикметник, який також вжитий в однині. І на іншому зображенні у нас є кілька собак, два або більше собак. Це буде хто? Друзі, множина, друзі, які вірні. Прикметник вірні теж вжитий у множині. Прикметники, які вживаються в однині, змінюються за родами. Запам'ятайте, прикметники, які в множині, за родами не змінюються. Наприклад, яблуко яке? Солодке. Який це рід, діти? Так, середній рід. Кавун який? Солодкий. А це який рід? Чоловічий рід. Груша яка? Солодка. Який рід?
Жіночий рід. Якщо ви були спостережливими, то ви побачили, що прикметник позначає такий же рід, як і іменник. Якщо яблуко середнього роду, то і прикметник солодке також буде середнього роду. Якщо кавун чоловічого роду, то і прикметник солодкий також буде чоловічого роду. Якщо іменник груша жіночого роду, то і прикметник солодка також буде жіночого роду. Як і іменники, прикметники змінюються за відмінками. Ось давайте провідміняємо з вами таке слово, як ялинка. Що ялинка? Називний відмінок. Ялинка яка? Колюча. Родовий відмінок. Немає ялинки якої? Колючої. Давальний відмінок. Даємо ялинці якій? Колючій. Знахідний відмінок. Знайшов ялинку яку? Колючу. Орудний відмінок. Працюю чим? Ялинкою. Якою? Колючою. Місцевий відмінок. На якій ялинці? На колючій. І який у нас сьомий відмінок є, діти, але тут він не вказаний? Кличний відмінок. Ялинко, ялинко, засіяй яскравими вогнями. Тут ем, іменник ялинко вживається в кличному відмінку. Отже, діти, давайте підсумуємо. Прикметник – це частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке, які і називає ознаку предмета. Змінюється за числами, родами та відмінками. А тепер скажіть мені, якщо прикметник у множині, він змінюється за родами? Ні. А які прикметники змінюються за родами? Правильно, тільки ті прикметники, які вжиті в однині. І що найголовніше, що прикметник стоїть у тому ж числі, роді, відмінку, що і іменник, з яким він пов'язаний. Наприклад, дощова хмара.
Хмара. Який рід іменника? Жіночий. А дощова який рід прикметник буде мати? Чоловічий, можливо? Середній? Ні, також жіночий рід. Дощові хмари. Хмари вжито в нас в однині чи в множині? Так, в множині. І, відповідно, прикметник дощові також буде вживатися у множині. А тепер давайте подивимось на останній приклад. Дощовій хмарі. Хмарі вжито в нас в якому відмінку? Чому хмарі? Правильно, давальний відмінок. І, відповідно, прикметник, який стоїть поряд, також буде у давальному відмінку. Чому дощовій хмарі? Якщо вам, діти, все зрозуміло, то переходимо до виконання завдання. Якщо ж ні, почни все спочатку. Тобто постав відео на паузу, прослухай матеріал ще раз, або ж повернися і прослухай все з самого початку. Я думаю, що вам буде зрозумілий матеріал. Якщо кому не зрозуміло, ми можемо будь-яку кількість разів передивлятись наше відео. Давайте з вами виконаємо таке завдання. Випишемо наші прикметники із цього віршика і позначимо їх рід та число. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів. А я дам, діти, вам маленьку підказку. Тут є кілька прикметників. І їх тут не один і не два, а цілих чотири. Отож вам потрібно буде їх знайти. А тепер домашнє завдання. Вам потрібно добрати прикметники до іменників. Хочу вам зазначити, що прикметники ви можете до іменників підібрати не один, а кілька. Наприклад, весна яка? Рання. Весна яка може бути? Красна. Весна яка? Красива, правда ж? Тобто тут уже, діти, ваша фантазія.
Просите допомоги у своїх мам, у свого тата, можливо, якщо хтось не може справитися з завданням, але працюємо. І дуже добре буде, якщо ми доберемо до наших іменників не один прикметник, а кілька. Ну що ж, діти, на сьогодні наш урок з вами підійшов до завершення. Я бажаю вам успіху у виконанні завдань. Очікую на зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!